Порядок денний перед вами, будь ласка, знайомтесь. Порядок денний ознайомилися. Да, тепер по запрошених. Так, колеги, значить, запрошений Куц, він на лічному прийомі першого заступника. Хоруженка є?
Сейчас Демура подъедет.
Демури немає, так? Так а що без Демури?
Хоруженко на больничном.
Когда он подъедет?
Уже подъезжает.
Отже, передамо.
Он мне только что звонил.
Так, запрошені. Котенко. Место, да, Котенко? Так, Косюк сейчас тут, сейчас придет. Запрягала Анатолий Иванович, директор ТОВ «ОСАГО». Є, да? Угу. Заступник директора Андрій Іванович Мужицький і Іванов Влади- Вадим Павлович. Хто такий?
Иванов я.
Ви Іванов, да?
Про стан ліфтового господарства.
А заступник це, це, я так розумію, що це Укрліфт, це ви, да?
Про стан ліфтового господарства. І все. Тоді вопрос.
Укрсумліфт.
Укрсумліфт, да? Укрсумліфт, є, непонятно. І до нас запрошений е, представник голови, е, радник голови державної адміністрації з питань житлово-комунального господарства, це Гец Ігор Вікторович. Так, да? Дякую. Значить, питання у нас одне і наболівше, болюче до безобразия. Це ліфтове господарство. Чого ми, чого ми його підіймаємо? Тому що ми його підіймаємо, так як в порядку денному і в, прописано у нас в плані на друге півріччя про стан ліфтового господарства, тому ми будемо заслухувати представників ліфтового господарства, балансоутримувача і депутатський корпус, який буде задавати питання. Ситуація пригриблива, і у мене, у мене як головуючого, є свого роду колізія, як говорив міський голова, з двох листах. От, тобто лист із Суми житло на другій половинці, колеги, ознайомтеся, Суми житло надало, написало лист до міського голови. І другий лист, лист відповідь від управління інфраструктури. Тобто я зараз вкратце по першому, по першому, по першому я пройдусь по Суми житлу. І е, по абзацах, по абзацах е, у нас от якраз представник Суми житла, да? Демура Олександр Владимирович, перший заступник, да, директора Суми житло. Да? Тобто, понятно, є, є будуть питання, будемо задавати, будемо так. То проходжусь по абзацам, спочатку по листу від Суми житло, яке написала міському голові, а потім по листу від управління інфраструктури. І також по абзацам ми будемо задавати питання, будемо, я буду передбачено, що буде якась відповідь надана, да, депутатському корпусу, і буде якісь висновки, і по кінці комісії будуть звернення відповідні до відповідних органів.
Так, тут
Значить, згідно рішення виконавчого комітету Сумської міської ради е, номер чотириста дев'ятнадцять від двадцять п'ятого одинадцятого про заходи щодо упорядкування відносин в сферах забезпечення експлуатації ліфтів територіальної громади міста Суми, комунального підприємства «Суми житло» Сумської міської ради були передані в експлуатацію ліфти, які розташовані в житлових будинках комунальної власної територіальної громади міста Суми. Згідно переліку, зазначеного в додатку один до вказаного рішення Сумської міської ради, Відповідно до додатку до упорядкування формування тарифів на послуги утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, затверджено постановою Кабінету міністрів України від першого нуль шостого одинадцятого про забезпечення єдиного підходу до оформування тарифів на житлово-комунальне господарство, яким визначено перелік послуг з утримання будинків, споруд і прибудинкових територій.
Добрый день.
Капітальний ремонт не входить в зазначених послуг, а тому наданих, наданим підприємством не проводиться. Капітальний ремонт не входить до вказаних послуг, а тому наданим підприємством не проводиться. У мене питання от до цього абзацу, зразу до балансоутримувача. Капітальний ремонт не входить в ваші, да, і не, і не...
Мы не занимаемся капитальным ремонтом.
Тобто ж капітальний ремонт займається управління інфраструктурою, так?
Да, мы не занимаемся капитальным ремонтом, мы только занимаемся техобслуживанием.
Хорошо. Олександр Ильич, ми до цього питання ще вернемось.
Хорошо.
Вернемось. Тобто я почув. Відповідно до пункту підпункту три один один пункту три один розділу три положення про управління інфраструктури Сумської міської ради, затвердження рішення Сумської міської ради про положення про управління інфраструктури Сумської міської ради від двадцять дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року номер двадцять три шістдесят. Одним з основних завдань управління є забезпечення реалізації державної та міської політики в такій галузі міського господарства, як капітальний ремонт об'єктів житлового фонду. Оскільки комунальне підприємство «Суми житло» Сумської міської ради здійснює в межах на нарахованих на сплачених мешканців будинків гуртожитків коштів лише поточний ремонт, то капітальний ремонт вказаних об'єктів житлового фонду територіальної громади міста з урахуванням зазначеного вище здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету Сумської міської ради з особою управління інфраструктури міста. Так, в дві тисячі одинадцятому року міським головою на дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий роки було затверджені графіки проведення експортного обезпечення, обстеження та, за, та капітального ремонту ліфтів, графічний строк експлуатації яких закінчився або закінчив, закінчується або закінчився. Однак у дві тисячі дванадцятому році було вказано капітальний ремонт вісімдесяти дев'яти ліфтів із загальної запланованої кількості сто дев'ятнадцять, тобто на тридцять ліфтів менше, що не відповідає затвердженому графіку. У дві тисячі тринадцятому році капітальний ремонт сто десяти запланованих у графіку на дві тисячі дванадцятий рік ліфтів взагалі не проводився. Нагадуємо, це Суми житло, що капітальний ремонт проводиться за кошти міського бюджету. Враховуючи ви, ви, викладене вище, повідомляємо, що, що після десятого грудня дві тисячі тринадцятого року за зупинку ліфтів, по яким не було проведено експертне обстеження і капітальний, і капітальний ремонт, комунальне підприємство «Суми житло» Сумської міської ради відповідальності не несе. Тобто, зразу питання до балансоутримувача. Як балансоутримувач не несе відповідальність?
Ну, капиталь, капитальный ремонт, он не за нами. И м- как мы можем нести відповідальность за лифты, если мы только обслуживаем?
Добре. А позичку, яка нарахувалася вам а, два з половиною мільйони.
А оно какое имеет отношение к лифтам?
Е, два з половиною мільйони немає відношення. Ну, добречка, якщо немає відношення, то за, щ- е, за які кошти буде ві- е, ск- ремонті-, е, бу- буде відремонтовані ліфти, капітальний ремонт ліфтів? Якщо ви поверніть позичку і питань не буде, ми будемо ремонт, капітально проводити ремонт ліфтів.
Ну, это вопрос не ко мне. Причем тут э, позичка два с половиной миллиона и повернуть кошти.
Ну,
Было же принято решение, было же принято решение ж какое-то как бы о том, что эта отсрочка идет по этой позичке.
от сразу, на- сразу наводящее питання. От, ну, добречка, срочка. Ну ви ж, ви ж, ви ж показуєте прибуток, ви показуєте прибуток, а, а позичку не, ви не вертаєте Сумської міської ради.
Я же говорю, было же какое-то принято решение, я не участвовал там.
Какое решение принято, Саша?
На Сумской міськой раді, что позичку там перенесли на две тысячи четырнадцатый год. Я не в курсе, как бы я этим не занимался, да.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Е, Позичку перенесли, е, я наскільки я пам'ятаю, на цій сесії до, е, дві- до кінця року дві тисячі тринадцятого.
Водоканалу и нам, как бы, да.
Ви готові е, повернути позичку в кінці року?
М, Я на этот вопрос не отвечу.
Ну, ти по- секунду, Олександр Ильич, ти перший заступник, ти несеш відповідальність, вислушай мене, ти несеш відповідальність за те, що зараз коїться е, в ліфтовому господарстві і балансу, ви як балансоутримувач, ти несеш е, якусь відповідальність, відповідно.
Да. Я не перший заступник, я просто заступник.
Дай мені відповідь на це питання. Ти, як перший заступник, несеш відповідальність?
Я не перший заступник, я просто заступник. Это первое.
Ну ти ж представляєш директора, тобі ж ти береш на себе відповідальність, правильно? Якусь. А якщо ти не береш відповідальність, то це вже зовсім по-другому називається.
Якусь, да.
Ти ж представник Суми житла, правильно?
Да.
Ти компетентний чоловік, которому ми можемо задавати питання і е, чути на них відповіді.
Да. Да. Да.
Повну відповідальність.
Нет, почему?
Службова недбалість по отношению, от я бачу, в даній ситуації просматривается така, от таке халатне отношение е, комунального підприємства даже по відношенню до міської ради.
Почему?
Я тебе, Саша, не буду повторять, я же тебе уже ответил на этот вопрос. Ты сейчас представник, ти ж представник балансоутримувача.
Не, просто я так понимаю, у него.
Тобі зараз будуть задавати питання, ти готов на них відповідати?
Я буду відповідати на ті питання, які компетентні.
Значить, це ти готов нести відповідальність за сказане.
Что сказанное, да.
Логічно?
Логично.
Все, питань немає. Є питання що? До, по отношению, от, до, по відношенню до е, комунального підприємства Суми житло, а далі пойдемо по плану.
У меня есть вопрос. Два с половиной миллиона были целенаправленно выделены на лифтовое хозяйство?
Задавай питання.
Два с половиной миллиона были целенаправленно выделены на, на, на лифтовое господарство?
Нет. Нет.
Или просто?
Это просто была позичка.
Позичка на нужды, да?
Да. На сервисный центр, который мы открываем.
А, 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 а есть вообще пла- планы э, ремонта лифтов забитых в Сумы житла?
Нету.
Никаких ремонтов, мы не проводим капитальный ремонт, как бы. Мы просто техническое обслуживание проводим, обслуживание лифтов. Все.
А кто? Они не делают. Вопросов нет.
Тут піднімають Дімуру і, скажімо так, всі стрілки спрямовують на нього.
Ні, ну не стрілки, ми його, ми стрілки спрямовуємо на чоловіка, який відповідає.
Я з цим не згоден, тому що він не займався ліфтами. Він не займався ліфтами. А от Суми житло в загальному, значить, е, то, що він сказав, е, несе відповідальність тільки за експлуатацію, це не зовсім так, Саша.
Да я не сказал, что я несу.
Справа.
Я не сказал, что я несу. Мне сказали, будешь задавать вопросы.
Ну, Суми житло, су, Суми житло. Я тобі сказав, ти тут, в принципі, так, поскільки, поскільки, на жаль, немає Оксани, і тому я захищаю тебе, тому що ти до ліфтів ніякого відношення не мав. Значить, є маса ліфтів, яким не проведено експертне обстеження, технічний огляд, але вони на сьогоднішній день працюють. Отут відповідальність повнішою несе саме Суми житло. Я неодноразово говорив про це, але це все залишалось поза увагою. То, що не проведено капітальний ремонт, ну це ж таки. Не проведено, є експертиза, значить, ліфт повинен бути зупинений, але він на сьогоднішній день працює. Значить, почали вводити якісь фірми, фірмочки, і, і за це весь сирбор. Значить, доводимося, що не дай Бог, ну, ліфт, он, в принципі, не впаде, він не може впасти. Там є улавлювачі, там є троса, там багато приладів безпеки.
Ні, коли вони падають, там нічого не буде.
А от,
Там і те не буде улавлювати двері.
а, а от поїхати з відкритими дверима він легко і просто може.
Вопрос.
Тому що станція керування ліфта нічого не міняється, ні ка ве ша, тобто ні ВКшки, ні інші е- релюшки. Отут, да, тут проблема. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день ліфтів шістсот потрібно зупиняти. Я точно не можу сказати цифру, але по тим всім, по тій всій інформації, яка є на, яка є на сьогодні, це да. Значить, отут пряма вина Суми житла. Да. Ще раз підкреслюю, не Дімури, він не займався цими питаннями.
Если депутаты позволят, я тоже могу рассказать со стороны администрации, управления ЖКХ ситуацию с лифтами.
Ні, да, безумовно, не питання. Зараз, одну хвилиночку, я б хотів почути ще представників підрядної організації. Да, підрядчики є? Хто, хто підрядна організація, яка обслуговує Суми, іменно ліфти в місті Суми?
А, як, яка кількість обслуговуючих ліфтів?
шестьсот восемьдесят лифтов.
Ті, що ви обслуговуєте, да? А другий представник? Другий представник?
ОСАГО.
ОСАГО, да. Яка кількість у вас обслуговуючих ліфтів?
Ну, ліфти, э, количество лифтов на сегодняшний день шістсот п'ятдесят дев'ять. Це точна цифра обслуговуючих ліфтів.
шістсот п'ятдесят дев'ять. А які у вас відносини е, з комунальним підприємством Суми, Суми житло?
Так ні, ну я пробачаюся. А яка загальна кількість ліфтів в Сумах?
Ще, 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 ще до цього. Яка, які, від, які е, у вас які відносини з комунальним підприємством Суми житло у вас? У вас договір є, да?
Да, есть договір.
А у вас?
Конечно, с, с ян- с января две тысячи двенадцатого года два договора на диспетчерское и на техническое обслуживание.
У вас також договір.
И он продолжает действовать до июля две тысячи четырнадцатого года.
Тобто у вас все. Я би хотів би задати питання по цьому питанню у Ігоря Вікторовича. Ти можеш е, розказати, пояснити е, оці нюанси всі? В общем, ти займаєшся ліфтовим господарством, да? Ти имеешь непосредственное отношение, як представник радника, да? Е, е, голови державної адміністрації. Ти можеш дати пояснення всьому цьому, я- які, с- с- які, які ну, связуючи вот этот контекст вот этой связи е, між підрядчиком одного і другого і по відношенню до Суми житла. Наскільки це в юридичній формі право, по- ну, правильно зроблено там у них по договорам, якщо є, або є нюанси які-то в обслуговуванні організації.
Ну, здесь все очень просто. Просто коммунальное предприятие «Сумы Житло», не расторгнув договор в законном порядке с одним подрядчиком, заключило с другим подрядчиком. Теперь получается нонсенс. За одни и те же работы, по сути дела, э, Сумы Житло э, несет финансовые обязательства с двумя подрядчиками.
Платить, платить.
И не сейчас, как говорится, вот это идет разбирательство, выяснение и так далее.
Ось ситуация, да?
То есть, получается, работала структура, вот, ей было направлено уведомление о расторжении договора, вот, направлено.
Направлено или не направлено? Не направлено.
Они ве- ответили відмовою. М, Директору надо было подать в суд, в судебном порядке расторгнуть, а потом только заключать с новым подрядчиком. Э, В результате на, тут директор в суд не подал, а просто посчитал, что уже договор расторгнут, заключил э, с другим подрядчиком на эти же работы э, договор подряда. Вот это произошла такая ситуация.
И давно она длится?
Ну, я так понимаю, с жовтня месяца, с начала, с
пятнадцатого октября.
В коллизия, да?
пятнадцатого же октября.
пятнадцатого октября, да?
И что думает Суми житло?
В, в коллизия.
А кроме Демуры кто-нибудь лифтами еще занимается?
Еще я хочу немножко внести ясность.
Или это только Суми житле?
Можно я ясность внесу в попередній разговор?
Да, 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 будь ласка.
Значит, є стаття, не помню, кажется, двадцать шестая Закону України про житлово-комунальні послуги. Там обов'язки балансоутримувача. Там чітко і ясно написано, що балансоутримувач несе відповідальність за експлуатацію і ремонт, то есть і капітальний ремонт, і поточний ремонт.
Ні, це двадцять чотири Стаття.
Ну, или двадцять четверта. Поэтому то, що керівник, один із керівників не обізнаний в законодавстві, це дуже скорбно.
Тобто про, значить, відповідно до положення статті двадцять чотири Закону України про житлово комунальні послуги до обов'язків балансоутримувачів серед інших належить забезпечення умов для своєчасного проведення капітального поточного ремонтів відповідно до встановлених стандартів, нормативів, норм та правил. Це двадцять чотири, це не то, двадцять чотири, все правильно. Це трошки друге, ну,
Ну. А яка, а яка в даному питанні позиція Суми житла?
Никто не может сказать, потому что Демура не в теме, а Хоруженко нету. Больше уповноваженных осіб нету от Суми житла.
Хоруженко занимается лифтами изначально.
А кто-нибудь ей помогает, хоть кто-нибудь еще?
Я скажу, яка позиція.
Ну.
Значить, сплатити ОСАГО, а тоді по суду Укрсумліфту.
По суду а, по суду, А, а і кинуть, да, суми укрліфт, да?
А другої позиції не буде, Ольга Івановна. Другої позиції не буде. При этом бардаке всьому. Другої позиції не буде. Іванов виграє суд, це однозначно. Всі ми знаємо цивільний господарський кодекс, да? Як розторгуються договори. Не так просто. Коли дві печаті стоїть, тоді да, тоді я можу показати всім і вся. А коли написаний пісулька, що договор розторгнутий, це не бумага, це не, скажімо так, спосіб для розторгнення договору. І виникне колізія. Мало того, що коштів не вистачає зараз на обслуговування взагалі житлового фонду, так ще й подвійне буде відрахування.
Так, а, а фактично хто їх обслуговує?
Ну, це питання до них.
У нас сто сотрудников Укрсумлифта ежедневно выполняют свои обязательства. Это сорок пять диспетчеров, это электромеханики, аварийная служба, это связисты. Мы, мы платим за заработную плату вовремя. С июля месяца Сумыжитло нам не платит, сумма задолженности уже превышает миллион семьсот тысяч.
А ви нам надсилаєте рахунки чи що, акти виконаних робіт?
Мы, да, мы За август месяц мы уже выиграли суд, это триста тысяч гривен, но, но они подали в апелляцию. Сентябрь, октябрь сейчас рассматриваются в суде.
А кто реально обслуживает? Ваши люди?
Да, Еще раз повторяю, сто,
на вызовы ездят? Звонки идут?
Диспетчера у них.
Ну, сто сотрудников моего предприятия ежедневно и сегодня, то есть обслуживают.
Звонки к вашим людям?
Конечно. Конечно, те же телефонные звонки.
А не думає керівництво Суми житла, що це
Противого.
політика господарської діяльності нерозумна?
Ні.
Два договори мати укладених, і при цьому що? На обидві установи чи ці, на, на, на двох підрядників складено.
При том всем этом паспорта находятся у Укрсумлифта, они вносят все регламентные работы туда. То есть у них все основания выигрывать суды и дальше.
Паспорта у вас, да?
Да, конечно.
А як ви обслуговуєте ліфти? Без паспорта, без соответствующей документації?
Значить,
Только з таким договором?
ну, Да, у нас є договор від п'ятнадцятого жовтня цього року. Е, Ну, що касається паспортів, то паспорта, е, люба організація, яка, яка починала обслуговувати ліфти, вона не зразу отримала так же саме і Укрсумиліфт, вони не зразу отримали паспорта е, від е, е, замовника. От. Е, Коли вони починали два роки тому назад працювати. Е, Значить, це е, питання паспортів е, до Суми житла. От.
У вас, у вас, у вас, такі, у вас на, ту, на ті ліфти, які ви обслуговуєте, на, такі, на ту кількість ліфтів, є паспорти?
Сум, суми житла на сьогоднішній день немає.
А як ви їх обслуговуєте?
Деньги получат.
На основании, на какому основании ви получаєте гроші?
Они ждут, все ждут капремонта. Все ждут капремонта.
Паспорта должны быть у власника по балансу.
Зачем их обслуговувати?
Значить, е, е, паспорта повинні бути у власника, от, балансоутримувача.
У ме- у мешканців.
Да. Вони повинні надати нам, як можуть бути, вони можуть бути у власника, можуть бути в обслуговуючій організації.
Я вибачаюся, вибачаюся, так, е, Валентин Григорович, будь ласка, надайте пояснення, пояснення надайте по цьому
Но,
Значить, Ілліч, ти більше мене е, працюєш з ліфтами, значить, ти навіть краще, ніж я, знаєш, що в паспорті ліфта повинен бути прізвище відповідального, прізвище е, обслуговуючого персоналу і підпис обов'язково.
питанню, щоб я, ми розуміли.
Є сьогодні ці підписи там? Немає. Значить, давайте.
ну як же вони можуть бути, якщо нема паспортів?
Бо їх немає просто.
Да.
То, що немає, це не все. Давайте уявимо на хвилинку, не дай Бог, який нещасний випадок. Не дай Бог. Хто буде відповідальність нести на сьогоднішній день? Ви обидва? Ні.
Иван Иванов будет.
Іванов буде нести відповідальність, правильно. Ну давайте бути від, від,
А гроші, а гроші получаєте самі, да?
Оба.
відкритими і чесними друг перед другом, да?
Гроші получают оба, капремонта все ждут.
Приведіть всю эту відповідність і обслуговуйте, нема питань. Ще раз повторюю, не дай Бог, що на ліфту.
Може, розділити навпіл.
То, що, Ілліч, я пробачаюся, значить, то, що ви обидва отримаєте кошти від Суми житло, ну це і бабки не ході.
Валентин Григорович, так це є членів
Тому що по суду виграється а, позов Іванова, що ви, не ви, вірніше, а Суми житло зобов'язані підписати акти виконаних робіт, і воно підпише, воно нікуди не дінеться. А вам уже сплачено, да? І тоді по суду сплачує Іванову. І приїхали. Мало того, що, ще раз говорю, немає капітального ремонту, немає технічних оглядів, немає електровимірювальних робіт, і Суми житло не володіє цією інформацією.